Надати згоду на прийняття в комунальну власність територіальної громади міста Липовець приміщення кіно-відеомережі в місті Липовець по вулиці Василя Липківського, 20.
Я тут далі написав. Голлівуду.
Доручити виконавчому комітету підготувати звернення до районної ради щодо можливості передачі даного об'єкту.
От все нормально.
Нормально. Все нормально.
Піднімай руку.
Ставте на голосування.
Так?
Так.
Ставимо на голосування.
Да.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти?
Ні, у нас є Яхіна.
Хто проти?
Опортуністи.
Яхіна, у нас є Капущак на всяк случай. Він зараз.
Ми його вернемо.
Два. Хто утримався?
А?
Вернемо, кажу.
А, да.
За 13 чоловік, проти 2, утрималося 4.
Все.
Решта участі в голосування не брали.
То що?
Рішення прийнято.
Не прийнято.
Рішення не прийнято.
Не прийнято?
Рішення не прийнято.